Коли говоримо про найвеличніших фігур післявоєнного світу Fallout, не можна оминути постать, яку називали просто Майстер. Він не був народжений чудовиськом, не з'явився з пустки як мутант чи штучний бог. Його створила людина, створив його розпад цивілізації, фанатична віра у виживання і віра у вдосконалення людства. У ньому відбилася сама суть постапокаліптичного світу, бажання знайти сенс у хаосі, створити порядок там, де залишилися лише уламки мрій і спалених ідеалів довоєнної Америки. Колись, задовго до того, як пустеля вкрила континент, майстра звали Річард Морелєл, пізніше Грей. Звичайний лікар із Лос-Анджелеса. Людина з доброю освітою, моральними переконаннями, яка вірила у медицину, у те, що людство заслуговує на другий шанс. Але коли ядерні вогні Великої війни знищили цивілізацію, усі гуманістичні ідеали згоріли разом із нею. Лише одиниці змогли вижити, серед них був і Морелєл. Його подальша доля – це історія про те, як доброта перетворюється на фанатизм, а співчуття – на холодну логіку еволюції. Морелєл приєднався до невеликої групи вцілілих, яка оселилася у місті, що колись називалося Бейкерсфілд, а згодом стало відоме як Некрополіс, похмуре місце, де смерть і життя втратили межі. Саме там почалася історія, яка зробила його тим, кого пізніше назвуть майстром. Морелєл займався допомогою людям, лікував, шукав ліки від радіаційних отруєнь. Але доля привела його до Маріпоеської військової бази, де залишки довоєнних експериментів Сполучених Штатів чекали на нового господаря. База Маріпоса була одним із центрів проєкту, що перед війною розроблявся американською армією, вірус примусової еволюції. Його створили для підсилення людини, для перетворення солдата на надлюдину. У мирний час це було б злочином проти моралі, у воєнний – спробою врятувати націю. Але після війни це стало джерелом нової мутації, нового божества і нового лиха. Морелєл потрапив у пастку, досліджуючи базу, він упав у ванну з вірусом. Ця аварія не вбила його миттєво, натомість почала процес жахливої, болісної трансформації. Його тіло розплавилося, клітини змішалися з вірусом, м'ясо і свідомість стали єдиною масою, яка продовжувала мислити, відчувати, сприймати. Він став чимось іншим, не людиною, але й не твариною.
Залишки його мозку об'єдналися з технікою, і він став новою істотою, симбіозом м'яса, металу і електроніки. Так народився Майстер. Його нова форма не була прокляттям у його власних очах. Вона стала даром, еволюційним стрибком, кроком за межу людського існування. Поступово він зрозумів, що вірус можна використовувати для вдосконалення людства. Ідея, яка в руках уряду США була зброєю, у руках майстра стала релігією. Так з'явилася армія супермутантів, його діти, його солдати, його доказ того, що світ можна змінити через мутацію. Упродовж десятиліть майстер збирав навколо себе віруючих, людей, які шукали мету. Його мутанти не були просто військом, вони стали його церквою. Так народилося дитя апокаліпсису, культ, який обожнював майстра як пророка нового людства. Церква поширювала ідеї гармонії через мутацію, обіцяла світ без хвороб, без болю, без слабкості. Це не була лише сила, це була ідеологія, спроба знайти сенс у мутації. І тут найцікавіше, майстер не був типовим лиходієм. Його філософія мала глибину. Він бачив, що люди зруйнували світ, тому людство в нинішній формі не має права продовжувати існування. Вижити можуть лише ті, хто підніметься над людською природою. Мутація для нього була не покаранням, а еволюцією. Саме тому його армія не воювала за ресурси чи владу, вона воювала за спасіння. З філософської точки зору, майстер уособлює давню тему постапокаліптичних ідей, чи може людство відродитися без знищення самого себе. Його логіка була жорстока, але послідовна. Він вірив, що лише через насильну еволюцію можна очистити суспільство мутантів, безкорисливих і сильних. Проблема лише в одному: вони були безплідні. Їхня нова цивілізація не могла народжувати потомство. Ця помилка стала філософською тріщиною у його світі. І саме через неї на його шляху з'явився виходець зі сховища, людина, яка принесла із собою не просто зброю, а правду. Майстер не був безумцем у класичному сенсі. Його розум, хоч і спотворений мутацією, залишався надзвичайно гострим. Його мислення набуло об'єднаного характеру, він чув голоси. Тисячі фрагментів свідомостей, поглинутих ним через злиття, зливалися у єдиний потік думок. Його розум був колективом, хаотичним, але геніальним. Від цього він говорив у множині, звертаючись до себе як до ми. Це не була лише стилістика, це була реальність істоти, яка більше не належала собі.
Його логіка була страшною у своїй чистоті. Майстер вважав, що світ не можна відновити, він мертвий. Але його можна перебудувати. Людина, як вид, є недосконалою, роз'єднаною, жадібною, схильною до насильства. Вона не заслуговує другого шансу, якщо не зможе змінитися. Отже, якщо людство приречене, то новий вид, мутанти, можуть стати справжніми спадкоємцями Землі. Його армія не була просто зібранням тварин чи бездумних солдатів. Кожен супермутант – це продукт обдуманого відбору. Майстер наказував викрадати лише фізично міцних, здорових людей. У його спотвореній логіці це були ті, хто заслуговував на вдосконалення. Вірус мав очистити їх, видалити слабкість, страх, розбіжності. Вони втрачали індивідуальність, але набували сили і покори. Для майстра це була гармонія, світ без конфліктів, без амбіцій, без гріха. У центрі його бази, у глибинах підземного комплексу, майстер сидів у темряві, переплетіння плоті, кабелів і машин. Його тіло вже давно втратило людську форму, але його думка залишалася живою. Люди, які бачили його, описували жахливу масу м'яса, схожу на органічний комп'ютер. Але навіть вони визнавали, що з цієї потвори лунали слова з розумінням. Його ідеї поширювалися через церкву, яка бачила в ньому месію. Але водночас інші сили, такі, як Братство Сталі, розуміли загрозу. Братство, залишки старої військової культури США, бачило в ньому кінець людства. Для них майстер був єресію, викривленням науки, що вийшло з-під контролю. І ось у цю історію входить виходець зі сховища. Його місія, на перший погляд, була простою – знайти водяний чіп для свого сховища. Але ця проста мета привела його вглиб пустелі, де він поступово розкривав правду про світ, що залишився після війни. Виходець – це не герой у традиційному сенсі, а радше дзеркало гравця, уособлення допитливості, що веде до істини. Історія майстра не могла бути повною без нього, бо саме він став тим, хто поставив остаточне питання, чи має людство право жити далі. Коли виходець вперше чує про мутантів, це здається черговою загрозою пустки. Але чим далі він просувається, тим більше розуміє, за цим стоїть система, ідеологія, мета. Врешті-решт він знаходить шлях до бази майстра, підземного лабіринту Старого Собору, що став серцем його імперії. Там відбувається зустріч, яку можна назвати однією з найглибших у всесвіті Fallout, зустріч логіки і моралі, безумства і правди. Майстер не нападає одразу.
Він не кричить, не погрожує. Він говорить. Його слова — це проповідь, холодна, переконлива, логічна. Він запитує, чому людина має право жити, якщо вона знищила себе? Хіба не справедливіше створити новий вид, без війни і ненависті? Хіба мутація — це не форма очищення? Його аргументи не можна просто відкинути. І саме тому Fallout перетворюється на щось більше, ніж гру, на моральну дилему. Виходець може вбити майстра, але перед цим може поговорити з ним, спробувати переконати його логічно. І найвеличніше у цій сцені те, що майстра можна зупинити словом, а не зброєю. Якщо виходець покаже йому докази, що мутанти безплідні, що його ідея приречена, майстер зламається. Його розум, який тримався на переконанні у правильності своєї мети, не витримує істини. Його філософія руйнується під вагою факту. І тоді він робить те, на що не здатен жоден фанатик, визнає поразку. Він каже: "Тоді ми помилялися". І запускає самознищення своєї бази. Цей момент — кульмінація не лише сюжету, а й ідеї всієї гри. Fallout не про героїв і монстрів, він про наслідки рішень, про межу між людяністю і логікою. Майстер не загинув від руки ворога, він знищив себе, коли зрозумів, що його істина фальшива. У цьому його трагічність. З філософського погляду, майстер — це уособлення постлюдського гуманізму. Він вірив у добро, але через спотворену призму науки і фанатизму. Він прагнув створити ідеальний світ, але не зрозумів, що сам став чудовиськом не через зовнішність, а через відсутність сумніву до останнього моменту. Його смерть — це не перемога людства, а нагадування, що логіка без моралі перетворюється на катастрофу. Виходець зі сховища, своєю чергою, стає символом людської стійкості. Він не бог, не мутант, не втілення сили. Його зброя — це розум і воля. Він є продовженням старого світу, який попри все вижив. Його рішення вбити чи переконати майстра визначає моральну вісь Fallout. Адже навіть у зруйнованому світі залишається вибір: бути людиною або стати частиною машини. Після смерті майстра армія мутантів розпадається. Без свого лідера вони втрачають мету, ідеологію, сенс. Більшість із них гине або тікає в пустку, стаючи тінями свого творця. Проте його спадщина не зникає. Ідеї про нове людство ще довго кружляють у свідомості тих, хто бачив, як світ може змінитися через фанатизм.
І коли аналізуєш історію майстра, розумієш, це не історія про монстра, це історія про еволюцію, що пішла не туди. Майстер не ворог людства, а продукт його власних амбіцій. Він народився з науки, що втратила мораль, і віри, що втратила межі. Його логіка — це дзеркало довоєнних експериментів, коли люди гралися з генетикою, радіацією, штучним інтелектом. Fallout не створив майстра, він лише показав, чим завершується шлях цивілізації, яка хоче контролювати природу. Після знищення майстра пустка не стала кращою. Але вона стала іншою. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.